Е, у мене просто, знаєте, багато було думок. Е, я спілкувався з, з однією сестрою, яка була православна. Вона зараз православна. І я у неї такий запитуюсь: розкажи мені про свого Бога. І вона така: ну він такий, він такий, він мил. Ну, знаєте, от розказує, ну, базу. І я такий думаю, окей, а скільки шляхів до, до ну, ну, щоб попасти до неба? Ну, ти повинен виконувати заповіді. Ем, окей, я виконую заповіді. Це все? А, то, ну, наприклад, я не християнин, я там, наприклад, буддист або іслам. Я попаду до раю, якщо буду виконувати заповіді. Ну, воно, як я казав один, один мій знайомий, воно то так, але трішечки не так. А, і якщо ми відкриємо Івана чотирнадцятий розділ, то там прям, знаєте, з першого вірша. Не бійтеся. Краще вірте в Бога і в мене вірте. І там просто йде розмова Ісуса та учнів, учнів, і потім в шостому розділі Ісус каже: я є шлях, життя та правда. Ну, я трішки переплутав, але суть та же. А, і потім він каже, що тільки я посередник між, між вами та Богом. І все.